Вітаю, це Громадське Львів. Мене звати Катерина Недеснова і сьогоднішній гість нашого ефіру – кандидат хімічних наук Костянтин Турченюк, який приїхав до Львова з лекцією про наномедицину і нанотехнології і з метою, я так розумію, популяризувати науку, так? І зробити її більш доступною. Давайте почнемо з того, що з'ясуємо для себе, що ж таке нанотехнології, наномедицина, взагалі, що таке оце нано, таке магічне слово?
Нано – це щось маленьке, це 10 в мінус 9 або 1 мільярдна чогось метру. В даному випадку нанотехнології описують матеріали, які можна виміряти метрами. Це 1 мільярдна метра. Або я завжди згадую про нігті. Знаєте, вони ростуть в одну секунду на 1 нанометр. Тобто представте собі, що наночастинки – це щось, що виростає на довжину 1 нанометр від 5 до 50 секунд. Ви можете це побачити? Ні. Або відчути. А людство навчилося контролювати такі матеріали. Нанотехнології вивчають матеріали, які є функціональними. Тобто це є розмір плюс функціональність.
Перша думка, яка в мене складається, і я так думаю, що в більшості наших глядачів, коли ми чуємо нанотехнології, це от якісь оці фільми science fiction, оці от про супер якісь розробки, роботи, чіпи, якісь сироватки, які там вводяться людям, от щось таке. І наскільки це пов'язано, от те, що ми бачимо в фільмах з нанотехнологіями, наскільки взагалі це реально, от і що реально в цих фільмах, а що ні, от наскільки вони спекулюють цими от якимись поняттями нанотехнологій?
Так, ну звісно, щоб циркулювати по тілу, наприклад, як в останньому фільмі «Спектр» Бонда йому ввели чіп, за допомогою якого його відслідковували по Європі, то це щось повинно бути дуже маленьке, не контактувати із тими біологічними сполуками, які циркулюють по крові, і бути набагато менше, ніж клітина. Так? Тобто це все реально з точки зору матеріалів, так? Але це нереально з точки зору тих властивостей, які зараз показують у фільмах. Тобто це все можливо, але не зараз. На даний момент це все всього-навсього science fiction. А справжнє використання їх полягає у лікуванні хвороб, цих так званих роботів. І якщо цих так званих роботів багато спекулюють на тому, що таке робот, це може щось таке з ручками, з ніжками. Ні, робот – це вже те, що ми можемо контролювати. Вчені, сидячи в лабораторії, вони знають властивості певної системи, і вони синтезують, буквально синтезують у колбах або у пробірках, як кажуть у школі, так? Синтезують наночастинки, так, з функціоналом, з якимось потенціалом. І це, я вважаю, що це потрібно називати роботом. Так, це може не на стадії, коли воно еволюціонує у якихось маленьких термінаторів, але це на стадії контролю.
Це важливо розуміти.
Що тоді правда? Що існує? От які є реальні результати, ну, приклади застосування наномедицини, ну, точніше, нанотехнологій в житті?
Придумані системи вже для лікування таких хвороб, як онкологія, діабет, доставка лікарських засобів до мозку, потім нейродегенеративні хвороби, аутоімунні хвороби. Тобто в науці, в лабораторіях вчені працюють динамічно, але зовсім інша ситуація в клінічній практиці і фармацевтичній промисловості, бо там потрібне серйозне фінансування і потрібна воля фармацевтів або, ну, розумієте, там чисто меркантильні інтереси. Це тому нанотехнології не так динамічно і інтенсивно входять зараз на ринок фармацевтичних препаратів. Але на сьогоднішній день за 20 років є певні досягнення. Це препарати в основному онкологічної дії.
Чи можете пояснити просто принцип дії от цих технологій в наномедицині, ну, там, для того ж лікування онкології або ще щось, щоб люди просто зрозуміли? Ну, тому що багато хто, в принципі, не розглядає цей варіант лікування або, в принципі, не цікавиться цим, тому що йому це здається щось таке, ну, от, нереальне, неземне і далеке.
Ці препарати ніяк не відрізняються по вигляду від звичайних таблеток або тих баночок, які роблять або тих баночок, з яких роблять ін'єкції. Так? Тобто візуально це одне і те ж. А насправді вони, наночастинки, селективно накопичуються в тих проблемних місцях, де є пухлина.
Тобто, наскільки я розумію, це от наномедицина передбачає просто запрограмовану якби пігулку, яка в організмі вже з певною програмою починає діяти, так? Ну, чи як це все відбувається?
Відстань між клітинами в судині, вона є достатньо великою, так зване вікно, розмір якого порядку 200-300 нанометрів, це той самий розмір, наночастинки, про що я казав.
Тобто вони якби заповнюють ці...
Тобто вони пасивно утримуються там, якщо вони будуть циркулювати по тілу.
Яка ефективність такого лікування? От скільки воно може зайняти часу? От, і який там результат може бути, там ремісія, наприклад, та сама, ну, якщо ми говоримо про онкологію?
Ну, в даному випадку це просто більш ефективно використання лікарського засобу, який інтегрований в наночастинку. Тобто лікарський засіб може бути селективно доставлений саме в ту ділянку, де будуть накопичуватися наночастинки, розумієте? І не чіпати при цьому здорову тканину. Це принципіальна різниця.
Чи будь-яке зараз онкологічне захворювання можна полікувати, застосовуючи нанотехнології?
Це залежить від типу тканини, звісно, і від типу тієї чи іншої пухлини. Ні, на жаль, розвиток пухлин він є індивідуальним, тому тут, якщо казати про лікування пацієнтів, не тільки залежить від того, яка пухлина, а ще й індивідуальні властивості того чи іншого пацієнту. На сьогоднішній день дуже багато технологій, які розвинені на мишах або інших тваринах, і тому потребує часу, щоб транслювати це з мишиного організму на людський організм. Це раз. І по-друге, це персоналізація лікування. Від моменту, коли технологія була створена, до моменту реального використання кожен день її в практиці може пройти дуже багато років.
При лікуванні яких онкологічних захворювань наномедицина показала свою ефективність? Ну, от конкретні якісь приклади.
Наприклад, антираковий препарат Абраксан був ефективно використаний для лікування раку грудей і легенів. Антираковий препарат Доксіл на основі наночастинок, це знову-таки лікування саркоми Капоші, яка виникає у ВІЛ-залежних пацієнтів. І ось це два такі реальні приклади, які працюють на сьогодні.
А чим зараз тоді ще займаються нанорозробники? Над чим зараз працюють? Якісь от останні розробки? Можете
Так, із вау-розробок на сьогодні це активація наночастинок за допомогою рентгенівських променів, бо рентгенівські промені, як ви знаєте, можуть проникати в любу частину нашого тіла, навіть до кісткової тканини. Тобто це лікування метастазів, і це дуже круто, бо тоді ми можемо розглядати не лише локальне лікування, а лікування раку по всьому тілу. Тобто, розумієте, це якісний стрибок вперед, але я знову-таки повторюю, що це лабораторні методи. До моменту, коли вони почнуть транслюватися на реальні організми людські, може пройти ще дуже багато років.